Ще 750 дронів передали нашим захисникам від громади Києва. Це мавіки різних типів і FPV-дрони. Безпілотники допоможуть бійцям окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. У лютому-березні 22-го року захисники обороняли Київ та його передмістя. Після завершення цієї операції зі звільнення окупованих міст і селищ Київщини бригада билася з ворогом і на Харківщині, і на Донбасі, під Бахмутом і Авдіївкою, і продовжує сьогодні боронити Україну на найгарячіших ділянках фронту. Загалом на потреби бригади столиця цього року виділила 100 мільйонів гривень.
100 дронів «Мавік» ночні, 250 дронів «Мавік» днівні, 400 дронів FPV. Це те, що на сьогоднішній день вкрай потрібно нашим військовим. І тому черговий звіт перед громадою.
Ми постійно кожен день їх видаємо, постійно є потреба, батальйони виконують завдання, воюють, так якби це як гарячі пиріжки, розходиться дуже швидко. Кожен командир підрозділу зі мною постійно на зв'язку, постійно йде видача, постійна передача.